Ти власник ветеринарної клініки або магазину з продажу зоотоварів. Мабуть же кипить голова від використання РРО та номенклатури. Ти знайшов альтернативу, яка позбавить тебе від крадіжок, навантажень на бухгалтера, а головне від штрафів від податкової. Електронний касир – це термінал самообслуговування, який приймає готівку, банківські карти та видає решту, що найважливіше, видає фіскальні чеки. Також хочемо зазначити, що до одного електронного касиру можна підключити більше 30 ФОПів. KioskPAY – єдина компанія в Україні, яка займається повним циклом встановлення електронного касира, розробкою рішення, підключенням, подальшим введенням та супроводом. Хочеш дізнатися детальніше? Переходь на сайт, а поки ти ще думаєш, наші клієнти вже насолоджуються перевагами. Наші партнери – це понад 800 ФОПів по всій країні. Серед них Олександр, 28 років, мережа ветеринарних клінік. А також великі мережі, які вибрали працю з електронним касиром та довіряють нам та нашим партнерам. Піклуйся про майбутнє свого бізнесу вже зараз. Переходь на сайт за подробицями.